Усім привіт! Покажу макрос, за допомогою якого можна зробити так, що коли вам телефонують, буде мигати ВСПшка як у айфоні, плюс можна зробити так, щоб спишка включалась лише коли увімкнуто режим не турбувати. Коли ось це обмеження вимкнено, то буде працювати в любому режимі. А якщо його увімкнути, то лише у режимі не турбувати. Якщо вам потрібен такий макрос, ви можете його знайти в мене в телеграм-каналі, ссылка на який є знизу в описі під відео. Є питання, пишіть в коментарях, також я можу створити макрос для любої програми. Якщо для вас потрібно створити якийсь макрос, пишіть під відео або в телеграмі. Підпишіться на канал, щоб не пропустити нові відео. Дякую за перегляд.